Доброго дня! Рада вітати вас на майстер-класі з виготовлення ялинкової прикраси Миколайчик. Приготуйте папір червоного, бежевого, білого кольорів, нитки, ножиці, клей та новорічну прикрасу. За зразком виготовляємо шаблони нашого Миколайчика. Із червоного папіру зробимо віяло круглої форми. Це буде основа нашої роботи. А деталь бежевого кольору будемо наклеювати всі заготовлені частини. Спочатку приклеюємо бороду, потім капелюшок з білим отворотом, вуса, носик і очки, залишився помпончик і ялинкова прикраса. Наклеїмо Миколайчика на основу віяло, приєднаємо рукавички. Із нитки зробимо петельку і можна вішати нашу прикрасу на ялинку.